Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми повернемося до теми, про яку ми не говорили, якщо я не помиляюсь, з 2020 року. Це наші набори ручного інструменту. Тим паче, що ви часто задаєте питання саме про цей тип інструментів в нашому тіктоці, посилання на який є в описі під цим відео. Тому ми поговоримо сьогодні про всі наші набори. З лінійки Ультра у нас тут є 6 наборів, і один ми додали додатковий, оскільки по наповненню і по логіці дуже схожий з цими наборами. Ми поділили умовно на профлінійку і умовно на побутову. Чому умовно? Бо, в принципі, по якості всі набори однакові, всюди чудова сталь, всюди пожиттєва гарантія, окрім цього, на головки, просто по сфері використання. Наприклад, якщо ось ці три набори, це така, знаєте, автомобільна, СТОшна якась історія, то тут вже і, не знаю, і додому, і велосипедисти, і мотоциклісти, і так далі, і так далі. Але все по порядку. Почнемо ми з 73-го номеру. Але перед тим, як я почну їх відкривати, показувати вам, що всередині, прошу підписатись на цей канал, щоб не пропускати нових відео. Все, погнали наші городських. Відкриваємо 73-й набір. Тут насправді все максимально просто і максимально зручно, оскільки ми бачимо, що заповнена лише одна половинка кейсу. І тут у нас відображено, що де має лежати, чого, скільки. По порядку. Тріскачка 1/2, тріскачка 1/4. Я не стомлюсь казати про особливості наших тріскачок, окрім того, що якщо ви вже звернули її голову, можете прийти в будь-який салон майстерності, купити ремкомплект самої тріскачки, самому замінити її, це взагалі не складно. Так ще і для мене особисто велика перевага – це те, що на шестерні всередині на 72 зуби. Якщо ви не знаєте, вони ще бувають на 46 зубів, не в нас. Чому це важливо? Здавалось би, що чим менше шестерень, тим більше можна зробити сам зубчик шестерні, бо більше місця маємо. Але коли ми розуміємо, що нам треба залізти кудись в дуже складнодоступне місце, і у нас є всього там 5 міліметрів на те, щоб провертати ручку, то велика кількість зубів вас тут рятує, бо ви зможете зацепитися вже буквально навіть на куті в 5 градусів для того, щоб провернути вашу гаєчку там, чи гвинтик, що ви там будете відкручувати. І 72 зуба як і в великій, так і в маленькій тріскачці. Як на мене, це дуже і дуже круто. Ідемо далі. Вороточок. До нього є ще подовжувач. Я думаю, що, в принципі, ні для кого не секрет, на що це все потрібно. Якщо прям десь дуже далеко, ви можете, звісно, і так зробити. От. І працювати ось в такому режимі. А якщо вам треба ще кудись залізти, ви можете зробити наступним чином. Давайте, напевно. Раз. Тут є також перехідне коліно.
Все працює. Дуже важко <laughs> крутити, коли воно в тебе в руці, але якщо ви там накинете головочку на гаєчку, все, вже ніяких проблем не буде. Таку конструкцію можна зібрати, маючи цей набір. Так, кладемо. Ну і, звісно, вороток можна використовувати. Ви просто взяли подовжувач, сюди його вдягнули і пішли там зривати умовно колесо, гайки на колесі. Ніяких проблем з цим не буде. Ідемо далі. Дивіться, я ще одразу хочу сказати, що тут я так детально зупиняюсь на кожному, далі, там, де це буде повторюватися, я детально зупинятися вже так сильно не буду. Повертаємо вороточок на місце. Також подовжувач є і на маленьку тріскачку. Так само все працює, ніяких нарікань. Окрім того, є ще ось така штучка, на яку ви можете надягнути головки 1/4. І так само, як і з тріскачкою, працювати не мали ось в такому режимі. Але викруточка тут непроста. Ви в неї можете вставити і працювати ось так. Бачите, такий конструктор справжнього чоловіка. І знову ж таки, це ще не все так. Отверточку повертаємо, голівку ставимо на місце. Тут є ось такий ще бітотримач в комплекті. Ми його надягаємо сюди, беремо одну з біток, наприклад, ось цю шліцеву, і вставляємо. На бітках є такі пазики, а там є частинка, яка відповідає цим пазикам, і захоплює їх. Пазики, до речі, класичні, є, в принципі, на всіх бітках в тій чи іншій формі. І працює вона, в принципі, з усіма бітами. Так само ви можете це надягнути і на маленьку тріскачку, якщо вам дуже потрібно, і працювати ось в такому режимі. Не знаю, кому це потрібно, але технічно це можна зробити. Кладемо все на місце і переходимо до маленьких шестигранничків. Їх тут три штучки. Так, 1, 2, 3. Ось вони в таким силіконовим поясочком. У них є також окреме своє місце в цьому кейсі. І переходимо до голівок. Тут у нас з усіх є 5 особливих. Це у нас 8, 10, 13, 17 і 19, і 15. Так, все вірно. В чому їх особливість? Дивіться, якщо порівняти зі звичайною головкою, ось такою, то можемо бачити, що тут грані пласкі. І ви коли вставляєте гаєчку сюди, по факту головка працює на гайку в цих кутиках, в стику граней. Що, в принципі, якщо там гайка стара, дуже затягнута, там, чи ще щось, чи вже злизана, ну буде складно відкрутити її. Головка Superlock вирішує це питання, оскільки вона давить саме на грань через ось цю випуклість всередині головки. Вона працює суто з гранями і передає обертальний момент через площину грані, а не через стик двох граней, що дає кращий результат навіть зі злизаними гайками чи гвинтами. Звісно, такі головки є як і на 1/2, так і на 1/4. Ось цей у нас рядочок – це 1/4, ці два – це 1/2. Головки тут від 4 до 27 мм. Також є два свічних ключа на 16 і на 21. Ви в них просто вставляєте подовжувач і далі або вороток, або велику тріскачку і знімаєте свої свічечки.
І переходимо до біт. Тут у нас є як і класичні PZ, PH, Шліц, так само тут є і Torx, і Hex. А всього біток тут 33 штуки. Набір я закриваю і розкажу ще про сам кейс. Він супер лютий, я б сказав, по потужності, по міцності кейсу. Багато людей звертають увагу на металеві замочки. Але металеві тут не тільки замочки, а і шарнір знизу, може, вам в кадрі буде видно, блистить зараз ось тут. Металева така шпилька через всю довжину кейсу. Це насправді дуже і дуже важливо, оскільки кейс у нас з металом, кейс у нас нелегенький, і ви туди-сюди будете совати цю кришку, і якщо воно пластикове, рано чи пізно воно вас підведе. Коли тут є металева шпилька, все чудово. Переходимо до наступних наборів. Я думаю, що 110 і 112 ми можемо показувати разом. Так. Оп. Це у нас 110-й набір. Це 112-й. Я, напевно, знаєте, що зроблю? Щоб вам було краще видно. Отже, що по цим наборам? Тут так само, як і в попередньому, є 1 друга, 1 четверта тріскачки, воротки, ці штучки, які замінюють вам викрутку, і в них так само можна вставляти ззаду ще тріскачку, щоб докручувати. Так само є свічні ключі, подовжувачі, головки. По відмінностям. Тут так само є набір головок Суперлок, але тут ще є ось такі довгі головки 1 четверта. Є довгі головки 1 друга. І в 110-му, і в 112-му є такий тип головок, як є. Ось така там зірочка всередині. Вони тут від Е4 до Е24. Що тут, що тут. Тут ще додається і подовжувач. Ні, подовжувач був в попередньому наборі. Тут додається вороток, ще один подовжувач і коліно. Для тріскачки 1 четверта. По бітам все дуже схоже. Так само є Hex, Torx, Шліц, PZ, PH. Але тут бачите, що частина головок вже стоїть в таких ось бітотримачах, і воно одразу змонтовано. Ви їх звідси не виймете. Ні, ну якщо дуже захочете і каші добре поїсте зранку, звісно, виймете, але це робити не потрібно. Ну і тут є ще одна така штучка, яка вам дозволяє головки 1/4 розміру ставити в шуруповерт. Такий собі перехідничок. І також маю звернути увагу, що по головкам тут найбільші розміри, ого, вона плотненько сидить, найбільші розміри, вони більші. Тут у нас додалися 30 і 32 розміри. Найменший так само 4 мм. В цілому, все, що є в наборах, ви можете подивитися на нашому сайті, бо якщо я буду розповідати кожну деталь, то це відео ви перше побачите через 2 місяці і дивитися будете ще 2 місяці. Я так буду оглядово. По 110-му все і ще пару деталей по 112-му. До речі, якщо ви не знаєте, чому цей 110-й, то чому цей 112-й, все дуже просто. Тут 110 елементів, тут 112 елементів. Не їдь. От, переходимо до 112 набору. Що тут ще є з особливостей? Це гнучкий вал для тріскачки 1/4. Але це ще не все. За що люблять саме 112 набір? Так це за ось такі Чорні головки. Що таке чорні головки, якщо ви не знаєте, це ударні головки для гайковертів, для гвинтовертів, якщо ви з перехідником будете працювати. І тут їх 5 штучок від 15 до 22 мм. А також над чорними головками є ще ось такий перехідник квадрат, якраз для того, щоб працювати з такими головками або з іншими одна друга в гвинтоверті. Ось так це працює. Так, мені здається, що по цим наборам все. Можна їх закривати. Кейси, в принципі, всюди однакові. Всюди металеві замки, металеві завіси. 112, 110, 73. Переходимо до, чесно кажучи, мого улюбленого набору. Та й, в принципі, всіх, бо це 56-й набір. І я вам скажу чесно, що він розлітається як гарячі пиріжки. Чого? Бо його, скажімо так, допрацювали. Раніше тут були, якісь просто плоскогубці, якийсь просто молоток. Тепер тут ультравський молоток з фібергласовою рукояткою, суперкруті ультравські плоскогубці, які перекусують і гвіздочки, ви можете подивитися у нас в Тіктоці, і сталевий трос перекусують, якщо не помиляюсь, 34 мм. Якщо хочете такий тест, напишіть нам в коментарі про це. І взагалі можете написати нам, які тести для шарнірно-губцевого інструменту нам зробити, і ми знімемо для вас про це відео. Ідемо далі. Що ще відрізняє? Тут є повноцінні викрутки, як шліц, так і ПЗ, так і PH. Їх тут всього раз, два, 5 штучок. Також тут є звичайні рожково-накидні гайкові ключі з хром-ванадієвої сталі, що дуже і дуже непогано. Така сама ручечка під бітки, які у нас ось тут стоять. Така сама тріскачка, одна друга на 72 зубчика. Подовжувач і перехідне коліно. Свічні головки. Та й, в принципі, все. Тут також є головки з функцією суперлок, бітки, і шліц, і хекс, і торкс є. По великому рахунку, якщо у вас, не знаю, у вас є задача зробити класний подарунок чоловіку чи хлопцю, це такий, знаєте, стартер-пак мужика. У кожного мужика має бути такий набір. Чому? Бо він компактний і він закриває, в принципі, всі базові задачі від ручного інструменту, які можуть стояти перед ручним інструментом. Тут це така, знаєте, вже СТО, більш професійна історія. Це також професійний інструмент по якості. Цим інструментом також можна працювати в професійних цілях, але тут сам вибір інструментів натякає на те, де він потрібен. І, як на мене, це точно багажник, кладовка в квартирі і гараж, де ви ставите свою машину, якщо він у вас є. Та й все. Не знаю, що ще про цей набір розказати, просто переконаний, що він треба абсолютно всім. Закриваємо. До речі, тут у нас 56 одиниць. Переходимо до ось цієї групи на 46 і на 12.
Тут можете бачити, що цим ми частенько користуємося наборчиком. І тут уже от в 46-му тут 1/4 тріскачка і купа всього різного до неї. Тут 1/2 і трошечки до неї голівок. Тут у нас всього 12 елементів, 2 з яких це тріскачка і подовжувач, і 10 головок від 10 до 24 мм. А тут же у нас, знову ж таки, тріскачка 1/4 і головки від 4 до 14 мм, плюс гнучкий вал, плюс подовжувач, плюс перехідне коліно, плюс ще один маленький подовжувач, плюс вороток, плюс шестигранники і плюс ще 22 біти. Торкс, хекс, шліц, ПЗ, PH. Коротше, да, я вже заплутався, що тут є, чого нема. І ці набори, як на мене, мають бути, ну, хоча б ось цей 46-й набір, має бути в рюкзачку у кожного мотоцикліста або велосипедиста. Хоча й 12-й теж. Напевно, ні. Напевно, 12-й це більше мотоциклісту, а 46-й це більше велосипедисту, де більше маленьких гаєчок. Теж чудовий варіант для подарунку, для велосипедистів, мотоциклістів. Коротше, у людини, якій ви будете дарувати подарунок, неважливо, хлопець це чи дівчина, є велосипед або є мотоцикл, або машина, ви завжди зможете знайти подарунок для них в мережі майстерності Dnipro-M. І на нашому сайті також, який є в описі під цим відео. Ці набори ми закриваємо і переходимо до нашого десерту. І що ви бачите перед собою? Панове, це скарб. Давайте отак от. Перше, що мені дуже подобається, знаєте, я люблю якісь такі мілкі деталі. Ось тут мілкі деталі заключаються якраз в бітах. Ви відкриваєте кейсики, вони вам піднімаються вам назустріч. Це ж кайф. Ідемо далі. Тріскачка. 1/4. Працює як тріскачка, ніяких питань до неї немає, але в неї є особливість. Ви ось тут, давайте побільше візьмемо, надягаєте головку, а ось тут ви можете вставити бітку і так само працювати нею. Кайф же, кайф. А ще не більше кайф цього набору в його ціні, яку ви можете подивитися на нашому сайті. Чому я кажу подивитися на сайті ціну не тільки цього набору, а й всіх, бо ви можете дивитися це відео, там, не знаю, через 2 місяці, коли ціна може змінитися, коли може бути акція. Тому і не хочу просто вам збрехати. От. Тому зайдіть на сайт і подивіться, скільки він зараз коштує. Тим паче, що посилання є в описі під цим відео. Що ще є в цьому наборі? Подовжувач маленький, подовжувач великий і перехідне коліно. І, звісно ж, така ручка під бітки, щоб працювати як звичайною викруткою. І ось цей наборчик, знаєте, це такий база, що має бути у велосипедиста. Ну і, звісно, він підійде і для дому. Тим паче, якщо у вас з'ємна квартира, вам немає сенсу чи просто лінь носити, возити з собою великий набір, то ось така малютка чудово вам допоможе і закриє, ну, принаймні, перші задачі по якомусь мілкому ремонту, так точно. І знову ж таки, якщо у вас невеликий бюджет, а подарунок другу зробити треба, зверніть увагу на цей набір. У нього ще й класний прогумований кейс, який, я думаю, що можна вважати протиударним, оскільки тут всі кути повністю прогумовані.
Друзі, і перед тим, як закінчити це відео, є класичні 5 правил, які ми маємо виконати після кожного перегляду цього відео. Перше, це, звісно, поставити лайк, це нас дуже мотивує для нових відео. Друге, написати коментар. Можливо, ви нам запропонуєте якісь тести, як нам перевірити цей інструмент чи будь-який інший ручний. Та, в принципі, будь-який інструмент з асортименту Dnipro-M. Третє, підписуйтесь на канал та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Четверте, донатьте на ЗСУ. Скільки можете, коли можете, краще менше, але частіше. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.